Її називають чорною і навіть чортовою. П'ятниця тринадцятого – міф чи реальність? Священнослужителі в забобони радять не вірити. Психологи кажуть, що людина отримує те, про що найчастіше думає. А нумерологи запевняють, що і число тринадцять, і день п'ятниця мають особливу енергетику. Про історію магічного дня дивіться далі.
Існує кілька версій, чому саме п'ятниця тринадцятого стала фатальною. За однією з них, Адам і Єва саме в цей день скуштували заборонений плід. Інші кажуть, що марновірство пов'язано з таємною вечерею, в якій брали участь Ісус Христос і його дванадцять учнів. Тринадцятим був зрадник Іуда. До того ж, саме у п'ятницю вночі за релігійними віруваннями перед єврейським суботнім шаботом ніби активізувалися темні сили і починався сатанистський шабаш. Знавці чисел, нумерологи мають власну теорію щодо значення числа тринадцять. Пані Любов, досвідчений астролог-нумеролог, каже, що це число пов'язане із трансформацією свідомого та підсвідомого.
Тринадцятка керує людьми, які живуть підсвідомо. Вони притягують цю енергію. Коли в людини підсвідомість не впорядкована, до неї притягуються різні ситуації, невпорядковані і, і негативні. От яка підсвідомість, такі ситуації притягуються.
Окрім того, день п'ятниця підпадає під вплив пристрасної планети Венери. В результаті від підсвідомої тринадцятки та емоційної п'ятниці отримуємо некеровану або ж навіть фатальну ситуацію. Аби уникнути цього, пані Любов радить жити свідомо. А ще запевняє, що саме сьогодні потрібно почати нову справу.
Сьогодні день, лунний день, двадцять четвертий, який дає фундаментальну закладку якихось справ нових. Сьогодні потрібно зробити перший крок до своєї мети.
З позитивом та вірою у краще радять прожити цей день і психологи.
Людський мозок – це такий організм, який постійно, що він собі намалює, те потім він і буде мати в реальному житті. Тобто наші всі слова, наші думки, вони матеріалізуються. І, як правило, чого більше ми боїмося, того більше ми і бачимо. Якщо ми будемо малювати собі гарну картинку, уявляти собі, що все добре, все гаразд, тоді ми нічого поганого біля себе не будемо і бачити.
Поведінку людей, які вірять у забобони, фахівці називають захисною. Кажуть, що віра у погане захищає їх від розчарувань.
Сегодняшними эм, злыми людьми приходится верить в забобоны.
Священнослужителі кажуть, що у забобони вірять лише ті, у кого слабка віра у Бога, і наділяти цей день містичним ореолом не варто.
Перейматися, особливо тим, хто вважає себе віруючою людиною, якимись ось такими містичними псевдо, ось такими істинами, які називаються простим словом забобони, не слід. А пам'ятати, що якщо з нами Бог, то ніщо проти нас не діятиме.
Не вірять у містику і хмельничани, а п'ятницю тринадцятого називають щасливим днем.
Забобони.
Скоріше ні.
Ні.
Ну і що? Це щасливе число для нас, тринадцяте.
Ні, не вірю.
Це все здавна було таке, що п'ятниця тринадцяте – це поганий день і вся нечиста сила е, виходить е, ну, на, на землю і бродить. Ну, я не знаю, я не вірю.
У мене дочка народилася в п'ятницю тринадцятого.
Тож без вашої віри жоден забобон не страшний. Тож налаштовуйтесь на позитив, і він обов'язково до вас прийде.